Розумієте, люди часто дивляться на нашу професію як на таку от, ем, от щось таке, от таке дуже, дуже просте і дуже легке. От ти от сидиш, ти щось слухаєш собі, ти щось там у відповідь говориш. Ну що, ну хіба я так не зможу? Та я вам ще такий психолог, та я вам ще таке розкажу, я вам таке розкажу, що вам мало не покажеться.
Особливо, якщо досвід життєвий є, правда ж?
Та, ще й досвід в мене є. Боже, я вам таке розкажу, що нащо вам до того психолога йти? І теж я часто зустрічала, от, е, коли хтось приходить із клієнтів, особливо коли жінки приходять, і чоловіки так не дуже якби захоплені від цієї ідеї, то часто такі чоловіки от кажуть, що чого ти туди йдеш, чого тобі туди йти? Я тобі таке розкажу, що твій психолог навіть і близько такого не знає, тобі сказати не зможе, нема чого тобі туди йти. От, розумієте? Тому часом є отакий от величезний перекос, немає якби чіткого усвідомлення, що це не просто а поговорити. Це не просто от я слухаю і там щось своє думаю, а мені гроші за це дають, а мені гроші за це капають. А те, що психологи отримують і отримують досить непогані гонорари, це правда, це так і є. Але от в мене теж сьогодні була клієнтка, і <laughs> така дуже емпатійна, і вона каже: ви знаєте, я от згадувала пару наших сесій, особливо тих сесій, де я плачу, де в мене такі от дуже великі емоції, такі дуже такі щирі емоції. Як ви з цим справляєтеся? Як? От я після цього там до кінця дня себе зібрати не можу. А як ви? Бо я ж знаю, що у вас там і далі є консультація.
Психолог включається в емоції.
Так, як? Ви ж, ми ж коли з вами спілкуємося, я ж бачу, що ви щиро переживаєте все те, про що ми з вами говоримо. Розумієте? І для цього потрібні теж певні навички. І е, це не про те, що от ми сіли разом, ми разом там поплакали, ми разом там посміялися, і все, і розійшлися. Ні, воно так не працює. Мають бути певні професійні якості, певні особисті якості, які дозволять не вигоріти на цій професії, тому що ми працюємо людина з людиною, і якби ризик емоційного вигорання є надзвичайно височезний.